Минулої неділі до села Новий Загорів, що у Локачинському районі, з'їхались патріотично налаштовані українці. 70 років тому тут відбувся бій українських повстанців з фашистами. До початку 90-х років про цю подію не згадували. Тепер щороку вшановують пам'ять учасників бою 1943 року.
Події, які сьогодні хвилюють суспільство, відбулись 70 років тому. Чота із 44 воїнів Української повстанської армії під керівництвом Андрія Марценюка, більш відомого як Береза, 8 вересня 1943-го увійшла до Нового Загорова. Спочатку повстанці осіли в місцевій школі, потім перебазувалися до стін місцевого Загорівського монастиря.
Покійна вже Христина Юндак розповідала так, що коли вночі вони побачили, що засвітилися вікна в монастирі, сказали, то наші прийшли, і кинулися одразу замішувати тісто в діжках, пекти хліб для хлопців.
Та недовго повстанцям довелось перепочивати, адже хтось доніс про їхнє перебування фашистам. Під вечір до села почали наближатися каральні війська німецької армії. Відбувся жорстокий бій. Деталі його описані у книзі Петра Боярчука «Бій під стінами храму».
Він мав наказ тримати тут оборону, хоча фактично йому було би правильно зробити вийти з кільця. І він міг вийти з кільця під час бою досить, досить легко спочатку.
Завдяки свідченням людей, які вижили у цьому бої, та спогадам загорівців, вдалося віднайти історичну правду і відтворити події тих часів.
Це Іван Книж, моєї мами рідний брат. Він був вояк УПА, йому тоді було 21 рік. Він був кухар чоті Берези. І того трагічного ранку, 11 вересня 43-го року, він йшов з відром по воду, щоб приготувати сніданок своїм бойовим побратимам. І йшов з другом, вони собі так весело балакали і замітили засідку ворожу. І почали втікати. Він відра не випускав з рук, там як так описується, бо знав, що йому ще треба буде відро чимось воду носити, пригорщами. І він потім вже, як його скусила ворожа пуля, він першим загинув в цьому бою. Він так і є зображено на тій, як я кажу, святій книзі Петра Боярчука. Ну, це вже, як то кажуть, малюнок, як клякнув на коліно, а порожнє відро покотилося.
Поляки і німці були, то не совєти були вже. О, ну то тут таке, після ми прийшли, то вже і були порозп'яті на дереві, повішані ті повстанці.
Минуло 70 років. На місці бою ще й досі руїни Загорівського монастиря. На початку 2000-х тут встановили пам'ятник загиблим. Щороку священники правлять панахиду, а небайдужі з'їжджаються з усіх усюд, аби висловити свою шану тим, хто боронив батьківщину від окупантів.